шістдесят чотири камери відеоспостереження запрацюють на вулицях Рівного. На придбання та встановлення міська рада планує виділити понад два мільйони гривень. Відеокамерами облаштують багатолюдні місця та виїзди з міста. Мер Рівного Володимир Хомко запевняє, поліцейські місцевого відділу поліції за допомогою таких технічних засобів контролюватимуть дотримання в місті громадського порядку і одразу ж фіксуватимуть правопорушення.
Бюджет в цьому році трошки нам дозволяє більше, ніж ми могли міряти раніше, тому прийшли до висновку з огляду на ситуацію криміногенну в країні в цілому, що треба робити відеоспостереження, бо інакше ця ситуація може вийти з-під контролю. Почали шукати, хто може виконати. Знайшли фірму, яка це робить в Україні. Наскільки я так розумію, що майже монополіст, бо такої програмного забезпечення немає. А, але у будь-якому разі оголосимо тендер, яка могла би це зробити в місті Рівному. Поставили завдання зараз перед міліцією, щоб вони вивели технічне завдання, що їм потрібно, щоб ми могли взяти під контроль ситуацію в місті Рівному і по транспорту, і по е, самих рівнянах.
Зображення з камер автоматично записуватиметься і зберігатиметься на носіях електронної інформації, розповідає керівник поліції Рівного Василь Залінський. Одночасно спостерігати за ситуацією на вулицях міста можна буде також із приміщення міської ради.
На сьогоднішній день вся практика світова, вона йде на попередження саме за допомогою не тільки людського ресурсу, але саме не виключно технічного ресурсу, який дуже суттєво сприяє. Це додаткове око, це додаткове бачення тих проблем, які може інколи втомлене людське око не побачить. Того саме об'єктивного, що відбувається в нас на вулицях, зокрема нашого міста.
Нове обладнання з високою якістю відеосигналу дозволяє ідентифікувати особу правопорушника чи транспортний засіб, який скоїв Д Т П. Камери планують під'єднати до моніторів у черговій частині поліцейського відділу, де й розмістять серверне обладнання, запевняє директор компанії «Кобі» Олександр Вихрестюк.
Эта программа позволяет э, следить за объектами, а также э, работать непосредственно с видеоинформацией, которая поступает э, с перекрестков, с дорог города, въездах, выездах, определяет автомобильные номера, э, синхронизирует их с базой. Что это дает? Это дает э, возможность э, выявить ту или иную машину, которая попала в город.
Цим обладнанням місцева влада планує зменшити рівень правопорушень у місті та забезпечити безпеку рівнянам. З досвіду європейських країн подібні програми допомагали місцевим правоохоронним органам. Тому на засіданні сесії міської ради, а саме вісімнадцятого липня, дане питання буде внесено до порядку денного. Аліна Примак, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.